Я знову сьогодні будемо грати в паркур. Бачите, я вже в нього граю. І цей паркур необичний. Він створений, типа, що для високих прыжків. Я, кстати, по ньому уже шортс виклав. Хто ще не бачив, подивіться. Інтересний. Дивіться. Оп. Ось о. Ум- Я тут сохранився. Ду- Я думаю, що більше, ніж ви за мене в Roblox шарите.
Вань, помнишь песню «Пчеловод»?
Опа, на, який уже зима. Если там до Милана буде казати, я виріжу. Так.
А мне повезло,
Що в нас тут є? Обробка есть.
а мы любим мед.
Шар якийсь.
Блин, я детство аж
Ого, скільки воно дорого стоїть. Ні, ні, ні. Капе. Я можу зараз покру- покрутити. О, мені флажок випав.
У мене аж мурашки пішли по тілу.
Знаєте, я не знаю, що це таке.
Ми тільки вдома цю пісню врубили і танцювали.
Я вообще не знаю, що це таке.
На все готово.
Ф- Флажок показує. Якщо ви вже грали в цю ігру, ну тоді мені скажіть, то я не понімаю. Вообще, це якся е, странно.
Танцы унесет. А мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет.
Блін, ні, ні. Все, ми утопились, у мене тільки сорок, це новий левел.
Танцы унесет.
На мене вообще мій друг заходить. А що йому надо зі мною? Я ролик знімаю тут на YouTube. Так, наверное. Нет, нет! Капец. Давай. Ви це бачили? Я. Сейчас трамплин. Капец, я не можу долететь. Поставьте лайк, щоб я долетів. Есть! Хтось уже поставив лайк. Так. Да, подождите, сейчас це не реклама. Я просто вас давно не просив. Подпишитесь, пожалуйста, на канал. Це дуже важливо. Це важно. Бу- Будуть нові ролики по Роблоксу, по Майнкрафту, даже по Standoff два може.
Може, і по Standoff два будуть ролики, я не знаю. От наберем під цим роликом сто тисяч лайків, от і буде ролик по Standoff два. А ні, не сто тисяч, давайте десь, щоб, а то це велика ціна. Для мене це велика. Десь давай десять тисяч лайків или тисячу лайків. І ми знімемо ролик на Standoff два. А потім ще фішки в Майнкрафті, подсадки якісь покажу в... А куди дальше? А, нашов. Так, ребзя. Ми вже... Ого, дивіться, уже пустиня.
І допомагає їх виправляти.
Для того, щоб там стати в чомусь найкращим, треба там щось зробити.
Нас должно бути.
Вчу свою доньку бути кращою версією себе.
А куди дальше? Е, а. У мене зору так
Виховання.
плохенько.
Я надзвичайний спеціаліст. В нашому місті з таким багажем знань я єдина.
Так. Є. Я вроде бы в цю ігру вже грав, но я шортс потім знімав, но я просю. Не-не-не, пожалуйста, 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 пожалуйста. От бачите, не везе мені.
Даю йому пробувати робити все самому.
Думаю, в стендофі повезе. Кстати, я буду там дуэльки снимать своим другом, своими друзьями, може, поснимаю.
Бути, бо я так
Матусі вже побачили подвійні
Ого, я злетів.
у вихованні Олени.
Я там не буду постійно казати: "Аріша, ти в мене найкраща". Ліпше сказати правду, навіть якщо вона неприємна. А що тобі мама розповідала про папу? Нічого. Ми їм намагаємось не казати. Я думаю, що для дитини це психологічна травма.
Нет! Ну, бачите, он, тут подарок можна получить.
Свої біологічні батьки.
Э, друзья.
Ложи чупик.
Я не понимаю, що це, ну ладно.
Ой, уже не надо.
Двоє моїх дітей від різних чоловіків, а зараз в мене є
Помогать?
Так, я думаю, що...
Я вже кудись надо положить.
А, що?
З дітьми.
А, мені треба було в другу сторону прыгать.
А як твоя мама
Раз.
Це що
О, ну, яка в нас путь. Який великий, да?
Ну, для мене це
А у хаті побачили, що дітьми вона керує так само успішно, як і бізнесом.
Ким ти працюєш, мама Даку?
Я працюю барменом.
Там я буду другі ролики по интереснее снимать. Це просто я сейчас так снимаю, ну нехай повезе.
Вона народилася в Майамі. Я вважаю, що це найкраща інвестиція в майбутнє.
Дай.
А ось в подружньому житті Катя терпить фіаско.
Не, не надо мені сказати.
Так. У нас до кінця осталось.
Ти підожди.
Так. Нам особенно надо монетки собирать.
Підожди мене.
Раз.
Прийду,
Нет. Зачем я ту монетку забрав? Ребята, надо было мне її забирать чи нет? Напишите в комментариях.
ти за мною не йди сама.
Хорошо?
Сиди в хату. Іди, сиди.
Иху до кінця, иху.
Гуляй.
Неочікуваний
Друзья, просто мы дошли до кінця почти.
І чорне нутро.
О, мені би в аду.
Я сейчас прийду, я.
Хто з матусь вразить Дмитра Карпачова?
Хто за Бога лайк? Просто лайк і подписка.
Це бруд.
А чи не соромно вам повертатися у Кропивницький? Що він ухвалить безпрецедентне рішення?
Так. В комментариях пишіть, яку мені потім ще раз ігру зіграти.
Оце так поворот.
Или нет? Так, я вообще намерен, щоб було десять минут відео. Ну, як получится.
Але спершу майстер-клас з виховання дасть експертка у цій справі Аня.
Може, і не десять.
Мене звати Анна Мірошник, мені двадцять вісім років. У мене є син, його звати Сава, йому рік і чотири місяці.
Так. Я думаю, що коли ми вже це пройдемо.
Мого чоловіка звати Богдан, йому двадцять сім. Я директорка освітнього простору, в якому є початкова школа, монтесорі садочок, а також мовні курси. Я експерт з виховання дітей. Я найкраще в нашому місті знаю цю справу.
Так, ми при... Стоп! Мы в лаву провалились. Офигеть, в лаву провалились.
Працюю з директором,
А если нам ось так сделать?
Монтесорі дуже класно розвиває дітей.
Иху! Мы пролетели.
Супу кушать собі.
Ви, ви це бачили? Я просто чекпоінт перший пролетів. Нет, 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 нет. Нет!
Я іди
Оце важко пройти. Просто це ніби термінатора подолать. Ого! Ого! Флексим. Мы просто флексим.
Закрой рота.
Мы просто флексим, танцуем просто, танцы та танцы.
Это мультик. Это мультик.
Так. Нас водяный мир! Тихо. Опа-на, це чи- Так. Ребят, сейчас мы, короче, тут допрыгаем.
Наташа!
Иху, мы просто летаем.
Я. Ладно, не стучи. А ти
А. Нет, нет, нет. Ну, у нас не получилось це пройти. Я чуть не впав. Иху.
А там лава. Да, лава.
О, да, да. Нет, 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 пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Ну ладно, ребята. Вид- видос подходит к концу. Если вам понравился этот ролик, ставим лайки, подписывайтесь на канал. Всем до следующего видосика. А, обязательно пишите хороший комментарий. Всем до следующего видосика. Всем